Перший тиждень вони мовчать. Вони такі ще трошки налякані.
До Маріуполя все-таки добралися.
Моя мрія, щоб настала наша перемога.
Зараз я займаюся більше відродженням українських наших традицій, обрядів, звичаїв.
З нами ще третій член сім'ї, це наше рідне котятко.
Українським військовим. Я дуже вдячна їм.
Кажіть паляниця.
Друзі, сьогодні проект ХаризмаUA приїхав до міста Золочів, Львівська область. І тут ми знайомимося із активною громадою, яка допомагає внутрішньо переміщеним особам адаптуватися і прожитися людям, які втекли від російської агресії з часу повномасштабної війни. І сьогодні ми будемо спілкуватися з різними громадськими активістами, з різними небайдужими місцевими жителями, які допомагають нашим українцям з усієї України, які переїхали сюди на певний час життя. І я запрошую до нас начальницю інформаційного відділу міської ради пані Лесю Горготу. Пані Лесю, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, місто прийняло на себе великий потік внутрішньо переміщених осіб. Скільки наразі людей перебуває тут і як ви допомагаєте їм?
Ну, ми можемо говорити не лише про місто, а про велику Золочівську територіальну громаду, яка налічує 67 населених пунктів. І в нас є більше 3,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Це загалом на всій території великої нашої громади. Ми дуже хочемо, щоб ці люди почували себе комфортно, наскільки це можливо в тих умовах, в яких вони опинилися. Нам, звісно, що не все вдається, але ми дуже намагаємося їм допомогти, підтримати, посприяти в тому, чим ми можемо.
Частинка цих дітей – це є наші золочівські, а інша частинка дітей – це так само вже наші золочівські, але які приїхали, вимушено переселилися в наше місто у зв'язку з військовими подіями, які відбуваються в нашій країні. Є з Миколаєва, є з Маріуполя, є з містечок, які під Києвом, є безпосередньо з Києва. Хто звідки? Хтось приїжджає, хтось вже дехто від'їжджає. Навпаки, вчора телефонувала мама, що прощалася, вже казала, що повертається додому. У нас є заняття оздоровчої гімнастики, фітнес для діток і для дорослих, повітряна йога, звичайна йога. Танцювального напрямку є зумба і дитяча хореографія. Вони спочатку таким зі страхом в очах заходять до нас, потім заходять в зал, у нас тут яскраво, все, вони дивляться, їм зацікавлюються. Потім дітки, які вже давніше приїхали, їх під своє крилишко беруть до себе. <laughs> Вже кажуть, іди сюди, я тобі покажу, де тут взяти ковричок, де взяти гантельку, я тобі буду допомагати. І вони так між собою починають спілкуватися, питаються, а звідки ти приїхав, а звідки ти приїхав, і адаптовуються потрошки. Перший тиждень вони мовчать. Вони такі ще трошки налякані. Потім вони вже навпаки починають дуже багато <laughs> говорити. Вже хочуть свої емоції виплеснути.
Спочатку мені було не дуже страшно, ну, перший день, тому що я думала, що до нас не доберуться, але до Маріуполя все-таки добралися, і ми сиділи з бабусею в підвалах, навіть до нас коти до підвалу заходили самі. Ну, а потім вже 15 марта, після мого дня народження, був авіаудар, і нам прийшлося звідти, тобто виїхати. Ми машиною виїжджали 6 днів. Я ходжу на фітнес та на йогу ось тут. Мені тут подобається. Спочатку ходила на доросла, а потім вже на дитячі ходжу. Ну, хочу дуже гарно малювати, а взагалі хочу стати блогером.
Звідки ти приїхала?
З Ірпеня. Ну, я ще приїхала до війни, а потім сюди приїхала бабуся і хрещена.
Тобі подобається тут жити?
Так.
А за Ірпінем скучаєш?
Так.
На які ти заняття ходиш? У нас на два види занять ходиш.
На танці і на фітнес, і на англійську, і на ментальну арифметику. Це в мудрики. І ще в школу.
Можливо, ти про щось мрієш, можеш нам?
Моя мрія, щоб настала наша перемога.
Це наш тренажерний зал. Він у нас невеличкий, компактненький, але постарались в нього вмістити все саме найнеобхідніше. Так само дітки приходять, займаються, хлопчики в основному тут, так, які хочуть м'язи накачати.
Ну, здається, що субота, але все одно от сьогодні займається хлопчик, не в телефоні сидить, не мультики дивиться, так.
<laughs> Так. Так, а фізично розвивається. Ще в нас є масажний кабінет. Так затишно у нас тут, зручненько, гарно. Теж можна ним користуватися, так, дітки, і дітки, і дорослі, різні види масажу.
В цьому закладі, Центрі творчості, я займаюся понад 20 років вже, 22 роки. Зараз я займаюся більше відродженням українських наших традицій, обрядів, звичаїв. І перша така мета є основна – це є автентичний спів. Ми багато збираємося, бо ми ще займаємося не тільки співаємо, а ще й такою науковою роботою, творчістю, що ми відроджуємо і весілля, і такі старовинні обряди, що мало відомі у нас в Україні. І стараємося не тільки просто, щоб було на папері, кажемо, теоретично, а й практично. Приходять, так, у нас є такі із Харкова, Києва, Дніпропетровська, Запоріжжя, Херсон, з-під Чорнобаївки навіть була така Соломійка у нас. Майже вся Україна, так.
Ви проводили майстер-клас з писанкарства для діток внутрішньо переміщених осіб і для дорослих, мабуть, так?
Так.
Скільки вам років і чи це був досвід до цього, чи це був ваш перший майстер-клас?
Мені 15 років, і це був мій перший досвід у ролі вчительки. Зазвичай я просто була збоку і приймала участь, а зараз я навчала маленьких дітей, показувала навіть дорослим і допомагала усім, кому треба. Найцікавіше це було показувати, як використовувати писачок, тому що ніхто цього не знав і не всі навіть зразу опанували, але потім у багатьох вийшли дуже класні писанки, і навіть дехто малював по дві-три. Малювали багато квіточок і робили надписи «За мир», «За Україну» або «Україна понад усе».
Ми вирушаємо по локаціям, де зосереджена найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб, щоби побачити, як адаптуються люди, які втекли від війни, у місто Золочів.
Пані Лесю, розкажіть, будь ласка, де ми з вами знаходимося і скільки людей ви прийняли тут внутрішньо переміщених осіб?
Зараз ми знаходимося з вами в Білокам'янській школі. На цей час в школі проживає біля 60 тимчасово переміщених осіб. На сьогоднішній день на нашій території в загальному проживає десь більше 200 тимчасово переміщених осіб. Зокрема, в наших установах десь біля 130 тимчасово переміщених осіб.
З яких областей приїхали люди?
З областей найбільше є з Донецької, з Луганської, зокрема Лисичанськ, Попасна, є з Харкова, є багато також із Миколаєва, і Очаків, Одеса, з різних міст, є з різних куточків.
Як тут вдалося налагодити побут, як вдалося організувати тут життя для такої великої кількості людей?
Ну, для такої великої кількості людей, звичайно, це все йшло поступово. Спочатку ми намагалися всіх людей розміщувати в приватному секторі, в будинках, де ніхто не проживає. А потім виникла така потреба, що потрібно було вже масово, коли почали їхати люди, заселяти їх в наші установи. Для цього готували нашу школу, готували колишнє приміщення лікарні. І на цей час люди, я рахую, що проживають в таких нормальних умовах, тому що всюди є де помитись, є туалети, всі сплять на ліжках, є централізоване харчування для людей, трьохразове, безкоштовне.
Я громадянка України, Луганської області, міста Лисичанська, Чернишова Клавдія Павлівна, пенсіонерка, разом тут зі своїм чоловіком. Зокрема, мої діти зосталися на місці, не захотіли їхати нікуди в евакуацію, тому що треба захищати комусь нашу рідну землю.
Як вас тут прийняли? Як ви тут себе почуваєте?
Коли ми приїхали сюди до Львова, ой, дуже, дуже настільки була чинна організація продумана, там стільки було волонтерів, стільки було допомагачів. У мене чоловік дуже тяжко хворий, і тому нам пропонували зразу коляску, в якій його доставили до місця.
Перевести?
До Красного Креста ми звернулися. До Красного Креста, коли ми звернулися, нам дали повну консультацію, відвезли до того автобуса, який буде транспортувати евакуаційну групу в місце призначення. Коли ми приїхали до центру, в центрі нас також дуже добре, так, знаєте, по-домашньому зустріли. А з нами ще третій член сім'ї, це наше рідне котятко. От ми його з собою взяли.
І накормили його, і нас накормили, і медичну допомогу нам, так сказати, дали. Дуже організований процес тут пройшов, що тут ці кроваті встановлені, все предназначено. Тим більше, що ось тільки ми знаходимося, будемо казати, вже з місяць, тричі нас кормлять безкоштовно, це велике значення має.
Мене звути Ірина, я сама з Донеччини, друга переселенка, так казати, зі стажем. В 14-му виїхала і зараз у 22-му. Зараз прихистили мене у Львівській області. Я дуже вдячна. Спочатку автобусом їхали, потім сутки, більш суток поїздом, потім опять автобусом нас привезли сюди. Тяжко було, ну нічого, ми тримаємось.
На який день війни ви приїхали сюди?
Ми приїхали вже 16 квітня сюди. Так сказати, коли вже у нас на Донеччині почалися дуже скрутні часи. До того було тихо, ми ще вважали, що авось, авось, авось. Ну, прийшлося виїхати, тому я ж говорю, ми дуже вдячні всьому
Якби була можливість звернутися до українських військових, що би ви їм сказали?
українським військовим. Я дуже вдячна їм, дуже вдячна. Бажаю всім повернутися додому живими, неушкодженими, щоб їх дождалися дітки, матері, дружини, всіх дождалися.
Мене звати Марія Дубницька, я директор Народного дому села Білий Камінь. Коли прийшов досвід інший роботи з дітками з тимчасово окупованих територій, спочатку вони були дуже такі замкнені, закриті, насторожені в якійсь мірі. Я почала їх організовувати такі спільні зустрічі. Ну, скажу, наші перші зустрічі були дуже досить великі. На мене одну 50 плюс дітей. Ми провели такий собі майстер-клас. Я намалювала таку велику Україну, намалювали лодоньки діткам. Кожен відбивав свої і підписував їх. Це була така долонька дружби, де кожен об'єднався. Не було ні заходу, ні сходу, ні півночі, ні півдня. І дітки відчули, можливо, саме в цей момент, що вони тут рідні, що вони на своїй землі, що ми їх підтримуємо, що ми їх любимо, що ми для них відкриті.
Наші зустрічі продовжуються вже майже кожноденно, вони прибігають. І дітки за декілька зустрічей, вони настільки відкрилися, вже бувають такі моменти, що вони пропонують виразити свої таланти, вони вже хочуть танцювати, танцюють ті, які ніколи самі не знали, що вони танцюють. Співають також, вірші розказують. В нас недавно було День матері, прийшли три дівчинки, кажуть, а можна ми заспіваємо? Звичайно, я взагалі дуже прихильник ініціативних дітей, творчих дітей. Навіть коли інколи їм не виходить те, що потрібно, я намагаюся відшліфувати для того, щоб вони побачили себе в якомусь такому яскравому амплуа, щоб їм було комфортно і вони хотіли ще.
У вас є тут перевірка якась? А яка?
Так. Скажіть, паляниця.
Паляниця.
Чого бджоли не гудуть?
Паляниця. Що, мертві бджоли не гудуть.
Так. Чого воли не ревуть? А що за...
Бо ясла повні.
Нормально. А яке слово зашифроване в гербі України?
А що? Ого! Боже, там є.
Я
Воля.
Воля!
знаю.
А що у вас тут побудовано, хлопці і дівчата?
То наше село, воно дуже ще давно зародилось, десь 8 березня.
Село. Так, а скільки у вас в селі хат і як село називається найголовніше?
Костелівка село називається. Пішов костель.
Костелівка? А хто придумав назву?
Бо біля костелу.
Я. 6 хат. Які 6 раз? Ну, шоста то церква.
А, у вас церква є в селі?
Так, в нас будується церква. Так.
А хто буде там духовним отцем?
Данило.
<laughs> Нічого собі.
Переживайте, ми все зробимо.